Доброго ранку! З вами ранок на Лтаві. Ми сьогодні говоримо про велополтаву, велорух і велосипедистів в цілому. Поговоримо про правила дорожнього руху, про дівчат на вєліках. Ну і бажаємо гарного дня.
Поки ви розмірковуєте, купувати велосипед чи ні, інші вже катаються і роблять місто безпечним для себе. Координатор проекту «Полтава велосипедна» Ірина Садовнікова розповіла про те, чому треба штрафувати велосипедистів, що вивчають у велошколі, та як зважитися на покупку роверу. Один із своїх проєктів «Велошкола» Ірина створила для навчання велосипедистів-новачків. Заняття проходять в парках, де з ними займаються більш досвідчені колеги.
У нас є три напрямки. Це перший – це навчання з нуля, дійсно початківців, які зовсім не знають ніяких премудростей, ще зовсім велосипедних. Другий майстер-класи – це напрям технічного обслуговування велосипедів. Ми залучаємо веломайстрів, веломеханіків, які допомагають також новачкам розібратися, як налаштувати передачі, гальма, як доглядати за велосипедом, як мити і так далі, як часто це робити. І третій напрям – це правила дорожнього руху для велосипедистів, на яких ми е, якби детально зупиняємося на таких важливих штуках, як зовнішній вигляд велосипедиста, його обов'язкові атрибути на велосипеді. Також ми розбираємо і проїзди перехресть, регульованих, нерегульованих, відповідаємо на питання, роздаємо правила дорожнього руху, друковані для велосипедистів.
Громадська активістка зазначила, що переважна більшість велосипедистів ігнорує правила дорожнього руху, і тому вони часто стають причиною дорожньо-транспортної пригоди.
Не дуже це популярно, може, серед велосипедистів. Багато людей сприймають його не як транспортний засіб, а як таку як розвагу, хобі, покататися на вихідних, якось доїду по дорозі до парку. Насправді, правила дорожнього руху мають знати всі, включно з пішоходами. Я в цьому переконана просто на сто відсотків, тому що пішоходів так само дуже багато неадекватних, і велосипедисти це також відчувають. Ну, наша задача теж така просвітницька, тобто ми звертаємо на це увагу, людей мотивуємо на вивчення цих правил. Наприклад, на велошколі всім без виключення видаємо ці брошурки, як би сказати, під страхом такої наказання ми просимо вивчити ці правила, виконувати їх. Тобто, ну, ми виступаємо виключно за дотримання цих П Д Р. І також я би не проти була, якби велосипедистів також штрафували за те, що вони порушують правила дорожнього руху. Може, тоді дисципліна була би більш кращою. Нещодавно ми збирали статистику по Полтаві щодо взагалі дорожньо-транспортних пригод з велосипедистами, і відсоток Д Т П, скоєних з вини самих велосипедистів, Е, І це статистика говорить про те, що десь сорок три відсотки, тобто трохи менше половини Д Т П стаються з вини велосипедистів.
Тому з водіями теж складаються особливі стосунки.
Вважаю, що відсоток неадекватних людей, будь то велосипедистів, пішоходів чи автомобілістів, приблизно однаковий. От, тому, що я можу сказати, що власним лише прикладом адекватної поведінки на дорозі можна показати водіям, що ми такі самі повноправні учасники дорожнього руху, як і, і вони. Так само, якби, велосипедисти можуть порушувати правила, це мені теж так соромно, тому що тінь лягає на всіх велосипедистів, коли хтось один поводить себе неадекватно на дорозі. Хочу просто закликати всіх велосипедистів дотримуватись правил і розуміти, що дорога – це небезпечно, але якщо поводити себе нормально, якщо знати правила і їх дотримуватися, то е, якщо всі учасники руху будуть це робити, то дорога стане насправді безпечною, комфортною для, для всіх.
Часто люди відмовляються від велосипеду через те, що не знають, як поєднати повсякденний одяг з робочим іміджем. Ірина Садовнікова їздить на роботу вже чотири роки і каже, що проблема надумана.
Якщо ви оберете собі комфортний стиль їзди, якщо ви визначите собі, скільки часу вам потрібно, щоб добратися на роботу, то виглядати можна, в принципі, будь-як. Тобто, хіба що може вітер там задрати спідницю, це такі <laughs> делікатні якісь моменти. Але насправді я їжджу в спідниці також, і якщо спідниця, наприклад, ляна така, доволі така важкенька, то вона її не піднімає вітром, все, все дуже добре. І чим красивіше ти виглядаєш, тим, скажімо, більше пропагується велосипед. <laughs> Тобто люди звертають увагу, звичайно, увага може бути і якогось не дуже бажаною, якби, але люди, вони цікавляться, їм стає зрозуміло, що на велику можна їздити не тільки там в цьому там суперспортивному, якомусь облягаючому, можна їздити і в звичайних джинсах, і в звичайних шортах, і в майці, і в капелюсі, і в окулярах, і ну, взагалі як завгодно.
Координатор каже, що при зустрічі велосипедисти дивляться не один на одного, а на велосипеди. Бажаємо вам нових знайомств та позитивних вражень.